Всім привіт! З вами Контрпропаганда. Слава Україні! Слава З С У! Кожного дня російська пропагандистська машина виробляє кілотонни маніпуляції, брехні та вкидів. Саме тому наша команда щоденно випускає прості та всім зрозумілі відеоролики, які знешкоджують ворожу пропаганду та руйнують фейки. Тож, друзі, не будьте байдужими до нашої роботи. Робіть репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Подобайка і коментар також вітаються. Ну і ви знаєте, разом переможемо! Замість того, щоб забути про свій повний провал у Білгородській оборонній операції, Росія намагається зробити із неї свою беззаперечну перемогу. Головним переможцем призначив себе генерал-полковник Лапін, який дав команду воєнкору Коцу зробити постановочне відео про те, як він вичавлює диверсантів із Білгородської області. Насправді, краще б він не робив цього взагалі, тому що у росіян, як зазвичай, все пішло, м'яко кажучи, не за планом. Ну а далі один провал просто гармонійно доповнював інший. Подивимось, як це було. По-перше, через регулювання рухом техніки до нього тепер намертво приклеїлось прізвисько генерал Де Пе Ес. По-друге, аналіз геолокації місця зйомки довів, що генерал працював регулювальником у селі Глотове за декілька кілометрів від зони зіткнення, куди Лапін, судячи за все, так і не доїхав. По-третє, таким геройським відео Лапін зайвий раз підтвердив шалені втрати серед молодшої та середньої офіцерської ланки окупаційної армії. Відносно втрат, нагадаю, що вони насправді шалені. Станом на кінець березня офіційно підтверджено загибель на війні в Україні щонайменше двох тисяч російських офіцерів молодшої та середньої ланки. Саме тих, хто мав би керувати взводом солдатів набагато краще, ніж той самий генерал Лапін. Але у загибелі цих офіцерів багато в чому винен особисто полководець Лапін. У березні дві тисячі двадцять другого року він нагороджував власного сина та інших окупантів за мужність і героїзм, проявлений у звільненні населених пунктів Чернігівської області. Але вже за кілька днів по тому його військо ганебно покинуло північ України. Саме за відступ з Лимана генерала публічно критикував Кадиров. Після цього Лапіна зняли з посади командувача угрупуванням «Центр» і призначили начальником головного штабу сухопутних військ. Саме у цьому статусі він і мав поїхати знімати своє білгородське кіно про війну з диверсантами.
Є таке припущення, що таким чином Лапін просто хоче потрапити до наступного складу Державної думи Російської Федерації і сісти у м'якеньке депутатське крісло поруч з іншими полководцями Соболєвим, Гурульовим та Картаполовим, до речі, яких ми чітко називаємо генерал-депутатами. А ще давайте відзначимо один дуже важливий момент. Постановочне відео було знято чітко у форматі старих ще радянських воєнних стереотипів. Росіяни звикли бачити війну саме такою, яку їм показує МИХАЛКОВ у своїх «Стомлених сонцем два», де батько-генерал веде своїх синів-бійців на штурм фашистської фортеці із палицею в руках. От саме Коц і Лапін, який, до речі, промовисто причепив шеврон ес ер ес ер на свою форму, і показали саме таке кіно російському плебсу. До речі, за тими самими радянськими кліше, росіяни потім і будуть з'ясовувати, чому вони програли свою спеціальну воєнну операцію. Ну а далі ви знаєте самі: контрибуції, репарації, новий Нюрнберг та Гаага. На цьому в мене на сьогодні все. Не забувайте робити репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. До побачення!